А знаєте, що я тут роблю? А я заправляюсь. А чому? Та тому, що з 1 березня заправки просто можуть перестати продавати бензин. А що? Бо в Україні прийняли законодавство, але ще не зробили для цього нормативно-правову базу. Тож давайте розберемо, чи треба бігом їхати на заправки, заправлятися і чи буде бензин з 1 березня. Бо всі помнимо, да, як було на початку військових дій. Ой, не весело було, то щоб ця ситуація не повторилась. До речі, поки не почав новину, вкрай важливу новину, хочу вам показати, що я робив тільки що проплату за допомогою сервісу TRASTRA. Це карта, яка поєднує і IBAN-рахунок, і криптогаманці. Нею зручно розраховуватись, легко зберігати, а саме головне, переводи за кордон, будь-які суми майже без комісій. Тобто швидко, легко, зручно і надійно. А про заправки. Як повідомив народний депутат, верніше народна депутатка Ніна Южаніна, з 1 березня змінюються фіскальні чеки при розрахунку в РРО. Тобто в нашій Верховній Раді змінили підхід до реєстру розрахункових операцій, але ще ні один фіскальний апарат не запрограмований на те, щоб видавати ці нові чеки. І до 1 березня залишилось 2 дні, вряд ли встигнуть то все так швидко допрацювати. Єдиним виходом буде залишатись те, що будуть заливати в каністри і писати на бумажки, а потім колись десь там собі проводити, що є не зовсім законним, но як варіант для того, щоб заправки хоч продовжили якось свою роботу. Ну, у нас в Україні дуже часто так робиться, да, що спочатку придумають якусь нормативу, а потім вже, як то кажеться, на ходу починають її допилювати. Це дуже неприємно, що все якось так через заднє місце відбувається, але факт залишається фактом. Тобто, якщо до 1 березня це не буде доопрацьовано, а це треба і програми доопрацювати, і реєстратори всі перепрошити по цій новій формулі, все поміняти, то на 1 березня заправки просто фізично, законно не зможуть продавати паливо. Паливо на них буде, продавати його типу можуть, но то вже буде не зовсім законно з боку у вигляді податкової. І що робити в такому випадку? Продавати з бочки, да? От береш бочку, наливаєш туди і відмірюєш баночкою. Ні, звісно, що якийсь вихід має бути знайдений, бо це буде параліч всієї країни, але сам факт залишається неприємний. І це повідомлення було сказано тиждень тому, вже почали бити на сполох, і за цей тиждень ніхто пальцем о палець не вдарив, тобто нової інформації в мережі не з'явилося, що заправки там прямо готові. Тож активно слідкуємо, на автотемі вам розповідаю. До нової зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.